Не відправляйте вашу дитину навчатися за кордон, доки не подивитеся це відео. Відпускати дитину в чужу країну – це великий стрес, хвилювання за її безпеку, чи зможе вона швидко адаптуватися до нової культури і мови, чи отримає вона якісну медичну допомогу, якщо захворіє. Тому зараз я вам розкажу про одне з найбезпечніших та найкомфортніших міст Європи для студента. дев'яносто дев'ять відсотків території оснащено відеокамерами для безпеки мешканців. Вже понад десять років поспіль це місто входить у топ три найкращих міст світу за якістю життя. Рівень злочинності тут найнижчий в Європі і щороку зменшується. Поліція тісно співпрацює зі студентськими організаціями і університетами. Українська діаспора нараховує понад тридцять тисяч осіб. Ваша дитина ніколи не почуватиметься самотньою. Більшість університетів мають студентські служби підтримки, які працюють двадцять чотири на сім, включно з психологічною допомогою. А місто, про яке я розповідаю, це Відень. І якщо хочете дізнатися усі деталі вступу сюди, заповнюйте форму зворотнього зв'язку на нашому сайті або пишіть у коментарях «Хочу посібник» і отримаєте повний гайд з усіма нюансами вступу в Австрії, що налічує понад п'ятдесят сторінок актуальних порад та інструкцій.